Усім величезний привіт! Я доволі нещодавно побувала на зустрічі з фірмою Clarins. Власне, ми влаштовували таку собі зустріч посиденьки з нашими львівськими блогерами, що було дуже приємно і дуже весело взагалі. І, власне, на цій зустрічі кожен з нас отримав такий невеличкий прес-пакетик від фірми Clarins. І сьогодні я хочу вам розповісти трошки більше про те, що ж там всередині, що я буду тестувати найближчим часом і про що я вам скоро розповім. Тому, якщо вам цікаво такого типу відео, то обов'язково продовжуйте дивитися. Отож, відкриваємо цю коробочку і покажу, що там всередині. Власне, коробочка взагалі з ось таким обгортковим папером, червоним, дуже красивим, дуже милим. Я, звичайно, його вже відкривала, тому він не зовсім виглядає так, як виглядав на початку, але все ж. Отже, перше хочу показати ось такий милий бальзамчик для губ. А як бачите, ну, хто знайомий з фірмою трошки давніше, можливо, чув щось про неї, це не зовсім звичний формат для фірми Clarins, адже він доволі, скажімо так, орієнтований на молодь. Власне, у нього такі веселі кольори, весняний, цікавий. Але разом з тим у нього упаковочка з ем, перероб... картону, який можна переробляти, наскільки я відчуваю. І ось такий ось бальзамчик сам. У нього персиковий колір, персиковий аромат, і що мене доволі здивувало, це дуже солодесенький, приємний смак. Так, я його, ми його <laughs> спробували ще на зустрічі, і, власне, реально відчули оцей такий солоденький смак, який зовсім не віддає нічим хімічним, що нас доволі гарно, доволі нам сподобалося. Тому дуже цікаво буде його спробувати, він гарно лежить на губах, наразі я вже можу сказати кілька слів про нього. Ну і е, дуже гарно, як на мене, буде таким собі праймером для помади, тому що він дуже невагомий. І разом з цим додає трошки зволоження. Ну, більше наразі не можу сказати, потестую і обов'язково розповім свій е, огляд, свій відгук. Ще у нас ось таки, така мініатюрка дуже відомого е, блиску для губ від Clarins, це у нас Eclat Menu. Е, у нього такий собі travel size. Ось як бачите, доволі зручний м'ягенький аплікатор губ, губка. На нього його треба видавити і нанести на губи. Він має дуже легкий відтіночок рожевий, він майже, в принципі, я думаю, що він підійде усім. Лежить на губах дуже легко, має мінімальний ефект липкості, але наразі мене це поки не зовсім турбує, доволі приємний на губах і досить невідчутний. Тому буду з радістю тестуватиму цю мініатюрку і розповім вам більше трохи згодом. Ще стосовно мініатюр, це у нас туш Wonder Perfect Mascara у відтіночку нуль один.
Я вже її також відкрила. Ось у неї звичайна ворсова ось така щіточка. Насправді профарбовує дуже гарно вії, додає хорошого, хорошого видовження такого, гарного об'єму. Насправді я пробувала її лише раз, тому боюся щось такого казати, просто висновку якогось остаточного. Тому також більше потестую, розповім або в блозі, або, можливо, в якомусь апдейті тут. Тому чекайте, але поки наразі мені дуже сподобалося. А, наступний у нас такий собі Beauty Flash Balm. А, це в нас бальзам, ну, точніше, навіть не бальзам, це в нас такий як крем денний. Е, взагалі, як розповідав Максим, який проводив нашу зустріч, е, це дивозасіб, який має рятувати після якихось невдалих, наприклад, ночей, коли ви десь, можливо, їхали, можливо, перельоти, недоспані ночі і все таке. Нанести його під макіяж і зразу ж негайно нанести на нього тональну основу. Тоді вона буде виглядати набагато краще, набагато гарніше, і взагалі шкіра буде виглядати здоровішою, сяючішою і таке інше. Тому я наразі його ще не пробувала. Ще також можна його пробувати як масочку, накласти його трошки більшим шаром на ніч і зранку промокнути серветками. Тому буду пробувати. Про всі свої експерименти знову ж таки розповім трохи пізніше. Ем, ще одна така ось ще один у нас такий тюбик, скажімо так. Це у нас Multi-Active Jour, це антиоксид... денний крем з антиоксидантами для сухої шкіри. Власне, в мене шкіра любить бути трошки сухою, хоча, як я останнім нещодавно мені розповіла косметолог, все-таки вона в мене комбінована. Ну, але час від часу в мене певна сухість з'являється, тому я думаю, що це буде якраз чудовий варіант. А якщо не для сухої шкіри, він хоро... цей денний крем хороший на зиму, наприклад. Ну, або просто як кремчик на ніч, і також він має дуже хорошу дію, плюс має антиоксиданти в собі. Ем, взагалі його для сухої шкіри радять наносити вранці. Я обов'язково спробую, ще не пробувала, і вам також розкажу про свої враження. Ем, далі в нас переходимо до таких собі мініатюрочок. Скажімо так, їх у нас тут трошки багато. Почну, мабуть, з Double Serum. Як розповідав також Максим, це у них такий бестселер і візитівка навіть їхнього бренду Clarins. Це у нас це така подвійна сироватка, вона має, якщо в повному розмірі, в пляшечці має дві, два відділення. З одного боку це в нас Hydric і Lipidic System. Отже, вона має зволожувати і як підтягувати шкіру. Словом, цікава штука, спробую, Відгуки будуть трошки пізніше, також ще не пробувала, як бачите. Все зберігала, аби показати на відео. Отже, далі в нас мініатюрка також кремчику Multi-Active Jour, ем, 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 антиоксидантний денний крем. Ще одна мініатюрка, буду пробувати, потім, потім розповім. А, так, наступні мініатюрки це в нас вже для... Наступна мініатюрка це в нас вже для антивіковий кремчик. Він має боротися з, власне, зморшками. Називається він Extra Firming Day. Ось так він виглядає, якщо ось тут упаковочка його повнорозмірна. Буду пробувати, нічого ще не можу сказати. Також у мене є Gel Hydra Cream Gel. Це у нас такий крем-гель для зволоження шкіри. Він, власне, не такий ем, жирненький, скажімо так, як звичайний крем, але, власне, не такий водянистий, як гель. Тобто щось таке середнє, доволі непогане на теплу пору року. Саме буду пробувати. Ще в нас мініатюрочка бази. Instant Smooth Perfect, Perfecting Touch. У нас ам, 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 ам. Вона має забирати пори, ну, тобто замасковувати, скажімо так, пори, якісь, можливо, зморшки мінімальні, лінії, які у вас, які б ви хотіли, ну, це також зморшки, можна сказати. Також нічого поки не можу сказати, як ви розумієте, ще не пробувала. Спробую, розповім більше. Також у мене тут три тональні основи, а точніше одна тональна основа Skin Illusion у відтіночку сто сім Beige і тональний, точніше навіть не тональний, бі бі Cream Skin Detox Fluid. Він має ес пі еф двадцять п'ять, що дуже цікаво, що дуже потрібно зараз, та й взагалі потрібно. У мене він у двох відтіночках, це нуль нуль Fair і нуль один Light. Подивимося, який мені підійде більше. Розповім щось трошки згодом, напевно. І останній, це в мене такий собі Super Restorative Day крем для всіх типів шкіри. Він, він також, до, до речі, для, є, має антивікові властивості, тому я думаю, що або спробую, або дам спробувати мамі, подивимося, розповім більше трошки, що, що ж він собою представляє. Тому наразі це всі мої новиночки від Clarins. Я пробувала з їхньої, їхньої фірми лише один, одну вмивалочку для обличчя. Це був Energizing Gel, щось таке. Була доволі непогана, але трошечки мені підсушувала, підсушувала шкіру.
Але загалом була доволі крута, мені доволі подобалося. Тому з задоволенням буду пробувати всі ці новинки, які в мене тепер є, і ділитися з вами, звичайно, своїми враженнями. Ще раз дякую за зустріч, була рада побачити всіх-всіх наших блогерів. Власне, влог з цієї зустрічі я залишу у посила-, посилання на влог з цієї зустрічі я залишу в інфобоксі, тому обов'язково переходьте за посиланням, дивіться, якщо вам цікаво. Ну і, звичайно, дякую фірмі Clarins за те, що звернули увагу на нас, на львівських блогерів. І побачимося вже в наступному відео. Дякую за перегляд і гарних всім вихідних.